Ти не бачив Вулі? Може, він позаду дерева, коробці або... Що? Ей, я думав, будемо грати на випередки. Я не хочу більше грати в цю гру. Я сказала, що не хочу.
О, ви мене знайшли. Моя черга, чи не так?
Ні.
Що? Аманда, про що ти говориш? Це моя черга.
Ні. Я не хочу більше грати в цю гру.
Але Аманда... Було перекладено з-поміж Марія Бугай. Будь ласка, розумінням і так далі. Тому що я стараюсь дуже чесно, дуже сильно стати співачкою. Будь ласка, не смійтесь з мене. Привіт, мене звати Аманда, тебе як звуть? Ой, ім'я в тебе чудове, давай грати в гру. Хтось буде ховатись, ти маєш їх знайти, я шукаю свого друга. Ти думаєш, його бачу? В дереві або в коробці. Класне місце для сховки. Нам буде так весело, дуже сильно весело. Ви мене знайшли, моя черга.
Є багато інших ігор, можемо пограти, наприклад, на випередки.
Аманда, це моя черга. Можемо зіграти ще один раунд? Добре, будемо грати по-чесному. Хто буде далі? Ну так, ти найкраща. Ми граєм до кого. Готова чи ні? Я іду. О, ні, вона може бути будь-де. Ти бачив Ам... Тепер дивися, як танцюємо, співаємо і не пропади так, як діти на екрані. Нам буде цікаво, будемо грати цілий день по-моєму. Ну давай ми зіграємо іншу гру. Закрий свої очі, порахуй до десяти, допоможи мені знайти мого друга. Де вона, де вона, де вона, не можу знайти ніде. Аманда, Аманда. Аманда, Аманда. Привіт, мене звати Аманда. О, це ти знову. Давай грати в хованки. Нескінченні. Я знаю, звучить нудно, але сьогодні буде веселіш. Ну давай ми виберемо хованки. Я думаю про на випередки, коли скажу біжи як зігзаг, нам буде весело цілий день.
Аманда, Аманда!
Вибери мене для гри. Я, ну що, готова для гри?
Аманда!
Я знаю, ми будемо грати випередки, це моя черга, це моя черга, це моя черга.
Це моя черга, це моя черга, це моя черга. Я хочу грати в іншу гру.
Я хочу грати в іншу гру. Тепер дивися, як танцюємо, співаємо, Не заставляй мені розбивати тобі серце. Ми будемо грати цілий день і по-моєму. Ну давай ми пограємо в іншу гру. Може, вона в кущах або позаду дерева. Я не хочу йти вниз, розумієш мене. Я не хочу туди йти, я не хочу туди йти, я не хочу туди йти, я хочу просто додому. М? Схоже, ти знайшов старого містера з лисицю. Тепер дивися, як липоче і скрипить, б'ється серце, закінчилось маленьким скрім. Ми будемо грати цілий день і по-моєму. Ну давай ми пограємо в гру зі мною.
Лише навпаки, як ми танцюємо, співаємо. Всі серця. Ми не домовились грати по-нашому. Ну давай ми пограємо зі мною.
Закрий свої очі, порахуй до десяти, допоможи мені знайти мого друга. Де вона, де вона, де вона, не можу знайти її ніде. Ех, ну добре, яке твоє улюблене місце для схованки?
А, моє улюблене місце для сховки.
Мені здається, чи? Мені здається, чи?
А, що там, Аманда, таке?
Це ти! Це ти! Це ти!
Дякую велике за перегляд. Я дуже вдячна вам за те, що ви подивились відео до кінця. Ну, переклади будуть іще.